Привіт! Сьогодні ми поговоримо про цікаві факти історії гімну України. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила Державний гімн України. Сьогодні слова гімну набули ще більшого значення для українців. Цікаві факти з історії гімну України. Павло Чубинський. Павло Чубинський написав гімн на сербській вечорниці. Сербські студенти Київського університету співали патріотичну пісню «Вмить натхнення». Павло зачиняється в іншій кімнаті і накидав текст на сербський мотив. Інша версія походження стверджує, що вечірку влаштували поляки, які награвали гімн Польщі. Павло Чубинський запротестував, треба мати свій гімн, і за півгодини його запропонував. Цей вірш швидко розійшовся і став популярним. Однак за це Чубинському довелось заплатити високу ціну. Князь Долгоруков дав розпорядження вислати Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюду. З Архангельської губернії Чубинський повернувся через сім років. Михайло Вербицький. Михайло Вербицький натрапив на вірш «Ще не вмерла Україна» в номері львівського часопису «Мета». Автори під час укладання номеру не вказували автора, до того ж вклали його між шевченківськими віршами. Вербицький одразу загорівся покласти вірш, як він думав шевченківський, на музику. А прозвучав він публічно на шевченківських роковинах у Народному домі в Перемишлі десятого березня того ж року. Радянські часи. У Російській імперії українські національні пісні були заборонені, їх вважали джерелом ідеологічної небезпеки для них. Коли поставили питання гімну в роки Радянського Союзу «Ще не вмерла Україна», одразу відхилили. Незалежна Україна. В липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після урочистих зборів, присвячений першій річниці прийняття Декларації про державний суверенітет України в Палаці Україна в Києві відбувся концерт. Наприкінці святкування, як завершився акорд, всі присутні в залі виконали пісню «Ще не вмерла Україна». І вже за вісім місяців слова Павла Чубинського і музика Михайла Вербицького отримала офіційний статус державного гімну України. Наш гімн пройшов велику і складну дорогу, як і наша держава, тож будемо пам'ятати сторінки історії нашої країни та писати власні, в які ми завжди будемо незалежними. Разом ми все подолаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.